З початку року в Україні зареєстровано п'ять випадків ботулізму, у яких постраждало семеро осіб. Є випадок інфекційного захворювання і в нашій області.
Це м'ясні консерви було п'ять випадків, гриби один випадок і один випадок – це риба копчена, а саме щука. В нашій області на території Новоукраїнського району, село Піщаний Брід, був зареєстрований один випадок хвороби на ботулізм. Це була тридцятирічна жінка постраждала і її дитина один і вісім років. Причиною захворювання стало споживання м'ясних консервів.
Зараження ботулізмом відбувається при вживанні неправильно консервованих продуктів. Інкубаційний період триває від декількох годин до чотирьох-п'яти діб. При важких формах він становить близько доби. Як правило, починається ботулізм із нудоти та болю у животі.
Симптоми ботулізму – це є порушення близького зору. Мається на увазі, коли ми не можемо читати текст, але бачимо, ну, бачимо далеко сітка перед очима, сильно виражена сухість в роті, важко говорити, підвищена стомлість, запаморочення, ну і проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Для руйнування ботулотоксину перед вживанням консервів треба прогріти їх до ста градусів протягом тридцяти хвилин. Також є і інші рекомендації.
Потрібно вживати консервовані в домашніх умовах продукти, які зберігаються не більше, не більше року. Не купувати консерви та м'ясні, м'ясні продукти, а саме рибу, мається на увазі рибу копчену, рибу солену, не випотрошену, ну, на стихійних ринках, не в тих, не в магазинах, там, де вони не мають продаватись.
Зовнішньою ознакою забрудненості консерв збудником ботулізму є їх здуття і поява неприємного запаху.